п'ятнадцять.
Так, всім ще раз доброго дня.
Це так називається.
Сьогодні в нас комісія з питань освіти, культури, спорту та роботи з молоддю. Е, На порядку денному у нас п'ять питань. Е, Перше питання, ага, е, варто зазначити, що з чотирьох депутатів на комісію прибуло лише двоє, тому ми рішення ніяке не ухвалюємо, лише обговорюємо і, якщо буде така можливість, е, будемо рекомендувати бюджетній комісії чи якійсь іншій е, на доопрацювання. Тому перше в нас питання про виділення додаткових коштів. Е, Давайте, Наталя Вікторовна, давайте спочатку про додаткові, е, а потім про зміни.
Давайте я. Угу.
Давайте кожен пункт обговорювати, тому що...
Значить, про виділення додаткових коштів. Ми просимо виділити додаткові кошти на придбання новорічних подарунків для закладів дошкільної освіти. Загальна сума сто шістдесят шість тисяч шістсот гривень.
Так, е, це ви прораховували на кого?
Це ми прораховували на три дитячих садочка, «Зірочку», «Яблунька» і «Колосок», чотириста сімдесят шість дітей. Е, така вийшла у нас сума.
А яку суму закладали?
Сума подарунку триста п'ятдесят гривень.
триста п'ятдесят гривень – це е, пакунок в пів кіло чи вісімсот?
Да-да. Е, сімсот, сімсот грам.
Я думаю, що вони погодяться і все.
сімсот грам. Е, сімсот грам.
Військові це ж.
А, чи є у нас в садочках залишки коштів, щоб ми могли не виділяти?
Залишків коштів вже немає. У нас і так дуже великі проблеми з органі-, з харчуванням, дуже багато збільшення пільгових категорій дітей, і вартість змінюється кожного місяця майже.
Угу.
Тому ми тут у нас по перекидки тільки триста дев'яносто тисяч на харчування.
Е, ну, дивіться, е, якщо по цьому питанню ми його вже обговорювали, е, ми школи не прораховували.
Мгм.
Не прораховували ми школи?
Ні. Ні.
Школи не, не прораховували. Ну, моя особиста думка, що подарунки треба для дошкільних закладів, а там хочу почути думку інших депутатів. Анатолій Вікторович, як ви думаєте? Чи ваша думка не змінилася?
Що, я як всі, так і я.
Як всі добре.
Е, до- Добре, Лідо Григорівна.
Я ж шутив же, ж, я ж просто говорив.
Не, не буде у вас на комісії?
Як всі, так.
Марина Миколаївна.
Да, только за.
Алло.
Марина Володимирівна.
Прихворіли? Ой, лікуйтеся, добре.
Е, тоді давайте е, це питання, е, цей пункт з питання будемо рек- е, рекомендувати бюджетній комісії е, для обговорення.
На, на сесію.
Ще хай вони на своїй комісії. Так, плюс. Давайте далі.
Так, наступне питання. У нас створився розпорядженням сільської ради пункт незламності в Тр-, в Тростянецькій філії Щербанівського ліцею.
Те, що я просила.
І для того, щоб облаштувати цей пункт, е, там, е, потрібна сума двісті дев'ять тисяч шістсот гривень.
А що там саме?
А, значить, тут у нас придбання генератора дизельного, зарядні станції, ліхтарики, аптечки, термоси, чайники, відповідно до того, що повинно бути в пункті незламності.
Ігор Степанович, а ми тоді з вами говорили про те, що у будинку культури, чи це вже не актуально?
Е, Оскільки у нас іде запис, коли завершиться, я тоді поясню, чого ні. Добренько.
Угу.
На сьогодні ми е,
А ви не проти, щоб в школі він був?
Там багато таких у нас питань, які не треба його обговорювати на.
на, а на сьогодні у нас е, у нас на сьогодні інших варіантів немає. Перш за все, я скажу е, свою особисту думку, навіть якщо вона в запис піде, е, недоцільно пункт незламності в школі.
Ну, що, даже председатель не перше.
Але депутати визначаються і так далі. По-любому, е, я, от також в мене є тут перелік того, що ви зараз зачитали. М, Зараз ми пропрацьовуємо, от, я також пишу генератори, генератори, от зараз додаю ще генератори. Вже в мене три генератора, е, які потрібно закупити. Е, тому е, генератор по-любому лишнім не буде, навіть якщо він буде е, додатково в е, філії Щербанівської школи в Великому Тростянці. Е, що стосується е, інших там чайники, термоса, аптечка, я думаю, ми в М С Д е, чи тут е, це таке. Ну, генера- генератор це е, один із самих таких е, дороговартісних продуктів, які на сьогодні ціни виросли на сорок відсотків. Це, на жаль, так є. Але потреба. Військова частина номер такий-то генератор, військова частина номер такий-то генератор просять. І зараз ми ще це. Тому тут, що стосується роботи пункту незламності, я свою думку кажу так, як є. Перш за все, на четвертий рік війни люди вже е, чітко повинні усвідомити, що дві години, три без електроенергії, це не значить, що це блекаут. Це не блекаут. Це е, часткове відключення електроенергії, аварійне, не аварійне, планове. І е, люди вдома також пот- повинні е, розуміти, і як водою чи дровами запасатися, так само е, повинні бути резервні е, джерела для е, того самої зарядної станції. Тому що е, якщо інтернет ми, е, Укртелеком чи е, інші, вони гарантують, що сотовий е, інтернет буде з нашою допомогою, без нашої допомоги, але він буде. Е, от, е, то е, заряджати так, як Наталя Володимирівна захотіла, щоб в неї було двадцять чи сто п'ятдесят зарядних точок для пункту незламності. Це добре, це чудово, це прекрасно.
Там чітко написано.
Але недоцільно. Я розумію, що написано.
І коли перевіряють пункт, ні, ну Ігор Степанович,
Вон там, вон там на, на загорожі написано, це не значить, що слава ка пе ес ес. Есеси були вже у нас. І комуністи.
Пункти
Ну, не будемо вже про
Це я
незламності,
них.
грубо, но справедливо.
пункти незламності перевіряються, і якщо немає десять е, переносок на е, найме- щонайменше п'ять цих, роблять зауваження.
Я не спорю, Наталя Володимирівна, я казав, я не спорю. Я не спорю.
Я мовчу, вибачте.
Металолому в нас вистачає. Я об'єктивно говорю так, як є.
Юрій Степанович, давайте не переходити на це.
Да.
Да.
Ні, я не на особистості, я просто констатую факт, що даний пункт незламності точно там не потрібен.
Кожен, ке- кожен, ні, кожен керівник, кожен керів, кожен керівник навчального процесу має свою точку зору, це по-перше.
Але, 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 е, ні, е, Наталя Володимирівна права, є перелік, чітко, що повинно бути.
Да.
Тут книжка чітко пише.
Те, що нарізали, да? Ну, задачі які.
Ні, Кабміном, ні. Ну, Кабміном визначили, що повинно отак бути. А Кабміну по барабану, що там сто тисяч населення проживає, чи там проживає е, у, тисячу. От написали так, сидів хтось, написав. Все.
Ну, е, ми їх не можемо зараз е, обговорювати, то їхні справи.
До виконання.
Наталя Володимирівна, а ваша яка думка?
Стосовно чого?
Стосовно того, що у вас буде пункт незламності.
Мене
Я розпорядження підписав, все.
А, понятно.
розпорядження є, ми, я виконавець.
А немає? Добре, а немає е, у філії генератора? Раніше не було закуплено?
Ні, є, е, ні, філії генератор є, але він лише для того, щоб підтримувати систему опалення. Все.
А, система опалення.
Так, тільки система опалення. Взагалі, пункт незламності працюватиме лише тоді, коли буде повний блекаут. Все. Поки що ми ж його не відкриваємо. Так само, як і на базі Щербанівського ліцею. Це ж не означає, що пункт незламності робитиме він постійно. Нас попереджають, е, враз же ж таки було, попередили, що на протязі трьох годин ми повинні відкритися. От тоді ми відкриваємося.
Угу.
А так, як приходити перевіряти, чи можна зарядити телефон, і сидять, чекають, навіть коли вже світло е, з'явилося, ну ми ж хочемо подивитися, чи ви підключите генератор, чи ні.
У нас таке теж було? Угу, почула. Е, колеги, будемо це питання далі обговорювати. Ну, на комісії ми зараз почули. Далі вже рішення за нами.
А який бюджет ви прораховували?
Так. Ну так, двісті дев'ять тисяч.
двісті дев'ять тисяч шістсот.
Якщо буде менше наполовину, будемо тоді дивитися з того бюджету і купляти саме необхідне, ну, скажімо так.
Ну, але ж все одно є певні вимоги, які ми маємо забезпечити.
А то та потім перевірка прийде, зробить комусь то там.
Ну да.
Хто відповідальний?
Ну, давайте до цього питання ми ще повернемося.
Сільський голова відповідає. Так що, да, все на нього валіть. Да. Я кажу так, як є об'єктивно.
Ну, Щербанівський ліцей бере участь в різноманітних заходах е, і просить для облаштування тренінгового це- центру для учнів вісімдесят тисяч гривень.
Е,
Це придбання стола, стільців, фліпчартів для організації роботи дітей.
це де, в Щербанівському ліцеї
В
Це в
самому?
Щербанівському ліцеї.
ліцеї, да, да, проект.
Ну, хочу сказати, що ми стали переможцями в нашій групі е, в проєкті «Прозора школа». Їздили в Київ. Ми працюємо тісно із мінотворцями, це антикорупційний комітет. З ними разом наші діти їздили е, за їхній кошт навіть в Карпати, в Київ, і вони до нас приїдуть, тобто нам при, ну, потрібно, не- необхідно тренінговий центр. І зараз ми теж беремо участь у проєкті «Демобудова школи». У нас є приміщення, я перед, да, у нас є приміщення, це нове укриття, яке ми добудовуємо.
Е, добре. Угу.
Яке було ре-
А укриття не можна для цього використовувати?
Зручніше, але
У вас воно там
Можна, можна. Це в укритті. Це в укритті.
в укритті, але якась окрема додаткова кімната?
Окрема додаткова з- зона, оце де ми зараз робимо укриття.
Угу. А ви туди не закладали тоді, коли е, проговор, тільки, тільки ремонт.
Там тільки ремонт. Да, да, там тільки ремонт.
Колеги, які думки? Тетяна Ярославівна, що ви думаєте по цьому питанню?
Я обговорював з головою фракції, вони підтримують дане питання.
Закладу потрібно, вони бачать себе фінансування.
Окей.
Ви змінили прізвище, ім'я по батькові? Якщо закладу потрібно, то я вважаю,
Слухайте, ви мені не остріть, будь ласка, я ж, блін, не ваш учень і все остальне.
то ви можете так і записати.
Мені починає це вже набридати трішки, чесно вам кажу.
Стоп, тільки закінчили пункти незламності, почнемо зараз ці.
Будете вдома виховувати чоловіка або учнів, розумієте? Я вам про це просто вже не один раз говорив, і ви щось не, не доходило.
Чуєте?
Е, да, давайте на цьому питання.
Так, тепер у нас е, зміни до кошторису.
Анатолій Вікторович, пішли за генератори поговоримо.
Пішли.
Пішли. Не, не портьте собі настрій.
Анатолій Григорович, там скоро буде ваше питання, тому ви...
Чуєте?
Я вернусь.
Його питання він вернеться.
Е, давайте наступний пункт.
Чуєте?
Зміни до кошторису, так?
Іди.
Е, це виділення додаткових. Тут я ще бачу...
Це були додаткові кошти, кошти, тепер зміни до кошторису.
Е, чекайте, тут у мене ще є продукти харчування для яблуньки і зірочки.
А, дивіться, ми їх внесли про зміни до кошторису, всі ці кошти.
Ви поміняли те, що ви мені надавали?
Да, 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 да. Отам, де харчування, все, все.
З виділення коштів, оце у нас все? Добре, тоді переходимо, да.
По трьох позиціях. Виділення коштів по трьох позиціях.
Наталя Вікторівна, не можна говорити про лампи?
Е, давайте поки що по, по порядку денному, а, а потім будуть лампи.
Говоріть, <laughs> давайте. Да, проговоримо.
Е, давайте, що у нас зміни?
Зміни до кошторису. Значить, у нас е, по Росошинській гімназії це п'ятсот п'ятдесят тисяч чотириста двадцять гривень, це ролети для класних кімнат, набори Лего теж беруть участь у проєктах і треба реалізовувати. Це багатофункціональний пристрій, це колонки для урочистих заходів і комп'ютерна техніка, ноутбуки на, за, на чотириста сорок тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гривні. А також, а також придбання там канцелярського обладнання, меморіальної дошки, бойлер і інше на дев'яносто одну тисячу сто.
Разом скільки це? Угу.
Всього по Росошинській гімназії п'ятсот п'ятдесят тисяч чотириста двадцять гривень. Це перекидка із їхніх коштів з харчування.
Так на харчування ж, я вибачаюсь, не вистачає. Ви кажете, грошей.
Це ж ми говоримо про заклади загальної середньої освіти. Не вистачає на садочки.
На садочки не вистачає.
Ми до них дійдемо.
Дивіться, про що я говорила із депутатами і кажу зараз, зараз вам. У нас е, є відділ освіти, у нас освіта Щербанівської громади. Давайте не виокремлювати школи, садочки. У нас виходить, що якийсь запит є від шкіл, е, бо у них є залишки коштів, а на садочки нам, наприклад, на елементарне не вистачає на харчування.
А ми так і зробили. А ми таки зробили з, з школи, з Росошинської гімназії. Так, зараз скажу, скільки тисяч гривень. двісті двадцять тисяч гривень перекидаємо на садочки.
Добрий день.
Добрий день.
Замість додаткових коштів.
Їх вистачає сто відсотків до кінця року.
Ну, да. Вистачить до кінця року.
Ми со своїх садочки, со своїх пошкребли теж,
Ну, так, вистачить.
Со своїх.
і ми додаємо їм ще з гімназії і з переселенців.
Гімназії і з
Ми зняли свої залишки і добавка, і нам вистачає.
Анатолій Вікторович, п'ятсот п'ятдесят тисяч просить Росошинська гімназія на ролети, на техніку, на ноутбуки.
Тут і ноутбуки, і колонки.
Ми ще обсудимо голову це питання.
А,
Так, і по Щербанівському
А, а зачем їм ролети?
Давайте, чекайте. Чекайте, чекайте, давайте по Росошинській гімназії.
Один одного не
Ні, це, ні, це класи там, де сонце світить.
Ну так гріє зимою, менше будете опалювати.
Та зимою грів би, якби було сонце взимку.
дошки не видно.
Коли травень, коли...
А дошка, вона, вона їм зачем?
Як ми в свій, свій, свій час були без жалюзів, без ролетів, і нам теж сонце світило.
Вони ж ні, воно ж ні, ні.
Тут же
Там же ж коли друга зміна йде, коли приходить перша, менше питань, більше питань по другій зміні. Діти сідають якраз в той жаркий е, період, особливо коли травень, в класах дуже жарко. Ролети спасатимуть, е, ну, від сонця воно хоч не так жарко буде.
Давайте ще подивимося, повернемося. При саме будемо акцент робити на самому необхідному. Якщо стане питання фінансування того, що потрібно для пункту незламності, чи купити ролети, то ми, мабуть, зробимо дужче для, ну, я правильно чи ні?
Ну, е,
А скільки ті
За те, що відповідальність якась там.
Це ж е, зміни до кошторису.
Я поняла. Це в межах існуючих кошторисних призначень,
Да, да,
Ролети п'ятдесят
правильно? Без додаткового фінансування. п'ятдесят чотири тисячі.
Ролети п'ятдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість гривень, якщо саме ролети.
А, ну то, що це те, що ви своїми економили.
Да.
Да, я думаю, що тут треба підтримати.
Нема питань тоді.
Ні, не треба. Вміли господарювати, вміють витрачати.
Давайте далі.
По Щербанівському ліцею це велопарковка п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч сто шістдесят
Вона актуальна, бо я бачила в новинах, що вже не актуальна.
Та вона актуальна, у нас велосипеди зараз стоять вокруг школи повністю.
Яка там вартість?
А, п'ятдесят дев'ять тисяч сто шістдесят.
І також для Щербанівського ліцею меморіальні дошки, лінолеум, запчастини для газового котла, миючі засоби, жалюзі, посуда для харчоблоку на суму сто сорок одна тисяча триста вісімдесят гривень. А також для супроводу учнів під час екскурсій чотири тисячі п'ятнадцять гривень. Це все перекидка.
А це що? Як це?
Командировочні.
А.
Наталя Володимирівна, а порахували ото придбання чи, чи як його назвати?
Сьогодні до кінця дня мені сказали.
І по закладам.
Е, Чекайте, по меморіальним дошкам. Це про які мова йде?
Це по Тростянець.
Тростянець.
Щербаняк тут один, поки ми ще
І в нас
А чого в Щербанях ні?
Ну тут один.
Ну так, а їх заразом вже всі роблять.
Давайте додамо. Ми тоді так поговорили.
Скільки дошка стоїть?
вісімнадцять тисяч.
Це так, як те, що Росошинці ставили.
Та додавайте, зробите.
Добавляйте?
вісімнадцять тисяч.
Ви робите на них полочки
Е,
Полки для квітів.
Я подивлюся, як Трошечки для квітів є.
Да, Ми на перші зробили, тепер будемо
Бо Полтава ж не робить, це виходить такий сюр, що дошка висить.
Це по Щербанівському ліцею. По закладам
Да, давайте.
Там
дошкільної освіти.
Євген Олександрович, ви обріжте ті полки, то скоро без, без очей і без голів лишаться діти.
Там же пандус, да?
Ну, пандусу йдеться і головою зачіпається, там треба чуть-чуть їх звузити.
Там два краї просто.
Да.
Ну, так може ж вони ж, я так розумію, вони ж прикручуються, вона чи клеєна вона.
Там нормально.
Їх за широке зробили.
Вони просто, ні, вони просто зробили, типу, як робилося, зробили.
Ні, їх же можна окремо часть зняти, от дати мастерам, їх би підрізали.
кольцо, щоб вставляти.
То і все.
Звичайно.
Та там підрізують хлопці.
Е, Ну, давайте це такі питання не
Так, так.
І по закладам дошкільної освіти це продукти харчування.
сесійні, давайте ви потім обговоримо. А ще раз по закладам дошкільної.
Дошкільної освіти це на продукти харчування.
Це ви в загальному зараз кажете для е, садочків чи для кожного буде окремо?
Меж- Так, так, За, в загальному.
Угу.
Продукти харчування в межах З Д О перекидка сто тридцять тисяч сто шістдесят гривень. І з, хар... з Росошинської гімназії двісті двадцять тисяч гривень і сорок тисяч з видатків на В П О. Це е, всього по е, харчуванню на заклади дошкільної освіти триста дев'яносто тисяч сто шістдесят гривень.
Угу.
І також для придбання талонів на бензин для генератора в З Д О «Колосок» двадцять три тисячі двісті одинадцять гривень, це теж перекидка.
Скільки?
Е, двадцять три тисячі двісті одинадцять гривень.
Угу.
У нас все.
Так, дякую вам.
Наталя Володимирівна, а ви плануєте на на наступний рік плануєте, о, там де футбольне поле у вас якісь там оновлять спортмайданчик, там щось таке?
Пита... А, питання.
Якщо будуть кошти, Я ж не можу.
Та ні, ну, то вже така, то вже наша задача, просто у вас бачення є.
Я не можу сказати.
Що таке?
Ми можемо написати, що ми хочемо утеплювати, що ми хочемо продовжувати, але ж
Ні, цілі такі є.
Ну, то ж
Є, вони були, їздили, дивилися.
Анатолій Вікторович, тут же ж питання в чому е, з дрімом це зв'язано, це, наскільки я так розумію, нове будівництво. Якщо нове будівництво в дрімі не буде, то нічого не буде.
Ти ще раз той дрім поміняєш.
Та ну, поміняємося, не поміняємо, не моє.
А з нового року ще буде складніше.
Я не знаю, нічого.
Дрім не поміняють, уже ж поміняли.
Ну, я ж за що кажу, це ж там, якщо капітальний ремонт, це вопросів немає, а по будівництву, реконструкції.
Все, давайте.
Так, е, колеги, переходимо до другого питання. Ну, воно в мене звучало окремо про подарунки. Про подарунки ми визначилися, що ми підтримуємо і передаємо на бюджетну комісію. Там у нас сто шістдесят шість тисяч для всіх дошкільнят нашої громади. Так, далі, третє питання. Про питання освітлення шляху від садочку «Колосок» до укриття у Великому Тростянці. Славік, треба щось робити.
Що? Сад- Садочок до скількох працює?
До пів шостого.
Не викрутився.
Ну, о четвертій годині зараз буде вже темно.
Що скажете? У мене грошей немає.
Я, е, я так скажу.
Яка там
Однозначно, там, там є дерева.
Ну, там метрів сто.
Ми дивилися тоді, коли влаштовували той тротуарчик пішохідний. На сьогоднішній день закупити кабель е, і е, плафони, ті, що е, вибухобезпечні, будемо так казати. І коли повітряна тривога е, і темно, щоб з садіку включили, виключати. І пішли.
Ми там
Тому що е, ставити там стаціонарно не, немає потреби.
Система потягне.
Е, що що?
Питаю, чи система потягне, бо у них же все на електриці.
Що не потягне?
Та це ж лампочки, це ж не...
Ну, ми ж підемо в укриття, ми ж виключаємо, вимикаємо все.
Це ж вони будуть підвал йти потягне. Це ж загальне освітлення буде від цього.
Вимикаємо вже все, коли йдемо.
Хорошо, які кроки до того, щоб це реалізувати? Давайте конкретно. Щоб...
Ну кабеля сто метрів чи скільки там.
Славік, є кабель сто метрів?
Довжинного.
У мене нема нічого.
Ну то купимо.
Я не, я не наймаю, у мене обслуживання, у мене на складі, я не придбаю, щоб мене лежало, хай мене обслужують
Давайте на виконком, виконком купить. Давайте ці.
Наталя Вікторівна, що ми робимо?
по цьому. Тут треба виділяти гроші, нанімати та і все, як підрядника.
Ми наймаємо, ми на, ми винаймаємо людей, які це зроблять?
Ну, звісно, це ж люди ж самі не
Да,
Це буде
зроблять самі.
саме
Ні.
Саме робимо.
Це допуск до роботи, це не так просто.
Е, будь ласка, організуйте цей процес, щоб у нас діти йшли по, по світлу.
Це діти підтягнуть цим кабелем, щоб він не звалився нікому на голову.
Хай підрядник порахує, скільки це має бути коштів. Я зробила за двісті тисяч, але я зробила все, тобто там обсяг менше.
Ну, у нас, у нас менше, у нас трошечки.
Да, у вас менше буде, але ну.
Ну там великі стовпи не поставиш, то що дерева там треба якісь короткі.
Слав, ну отакі, як на геофізики, оці, що раз із лампочкою.
Ну, короткі. Ну,
Ну.
Ні, так а з лампочка, вони ж на сонячна, вона не покаже.
це. Ні, там же ж можна зав'язати його на кабель, ну, виходить, цей е, стовп десь порядка хороший фонарь стоїть, ну це сонячний, той десь хай буде тисяч півтори і стовп сам десь до десятка.
Плюс, плюс установка, да.
Плюс роботи, монтаж,
А то считаємо, їх же треба, це ж не стовпи ще через тридцять метрів ставиться, їх там треба через п'ять метрів ставити.
Грошей нема.
Мене реально просто реально немає.
Так он де у нас скільки он в школах у нас кошти є.
Алло.
Я ж
Та школа вон на ролети.
На зиму не, воно не, вст- не вистачатиме.
Яка там протяжність?
Десь сто метрів.
Хорошо, добро. Сейчас сделаю.
Ну там просто, ну, ви ж там були, хто, хто, хто допомагав вже робити доріжку, то там же парк і церква, бу- е, стіна.
Хорошо, добре, добре. Добро. Там просто ці маленькі стовпи треба ставити, ну вони десь на районі десяти тисяч.
Це металевий, я
Ну, металеві, оцинковані ці.
Е, Зв'яжіться, будь ласка, з підрядниками, хай вони прорахують, скільки це буде коштувати. За потреби хай виїжджають на місце, подивляться і хай нам пропозицію просто зроблять. Бо вони ж, ну, фахівці, хай просто скажуть. Оце стоїть скільки, оце стоїть скільки. Мгм. Е, Давайте, е, сесія у нас одинадцятого числа.
На вісім тридцять.
Це для мене?
Да.
Дякую.
дев'ять годин.
А для нас на десять тридцять.
А що я буду робити з Ігорем Степановичем стільки часу?
Посидиш.
Е, ви до кінця тижня зможете це, це зробити? Чи це нереально?
До цього
Да.
Що, що мається на увазі?
На наступному тижні в нас сесія.
По- Порахувати, скільки метрів і скільки провода?
Ні, сказали, що треба
Що треба?
зв'язатися з підрядчиками для того, щоб вони прорахували.
Слухайте, люди добрі, давайте я так скажу, дуже по-простому.
Сільський голова може зробити. Можете зробити?
Я можу зробити. Не, не, от,
Кабель я знаю, де купити, лампочки теж є.
Так, це я теж.
Осталось знайти, хто заплатить.
Це не можна, там діти будуть ходити, Ігор Степанович.
Хто буде копати?
Заземлення треба зробити.
Да,
на, на дуба чи що?
Ну, звичайно.
Та не на дуба, треба стовпи ставити.
Це буде стоїть дорожче.
Ну, ж впаде,
Слухайте, які стовби? Люди добрі.
А до чого ви їх будете чіпляти?
Пам'ятайтеся.
До дубів?
Там поруч дуби.
Ну, ну як воно буде виглядати?
Елементарно, я в Італії був на... Е...
Та прийде повістка, по рукам надає, по ногам. Ну, як до стовба.
Так, Наталя Вікторівна, займіться, будь ласка, цим питанням. А ми
Ну так я скажу, зі, зі стовбами мільйон. Ну що не так?
Не треба, ну, це я розумію, що
Ну так я вам кажу, як є. Зараз стовп п'ятнадцять тисяч, техніку закопати п'ятдесят тисяч один стовп.
Тільки скажуть, робити проект.
Перед тим проєкт в обленерго зробив, погодь його, і пішло-поїхало.
Що да? Що тоді робимо?
Ні, так я вам розказую, як є.
Це мені нагадує, як е,
Беремо кабель, йдемо
Ми зараз не голосуємо за ви. Хай людина поїде.
Я знаю.
Поще порахує. Якщо каже, що дорого, нема грошей, одна історія. Якщо друга, тоді будуть.
Та ми там знаємо по тротуару, яка довжина.
Е, Наталя Вікторівна, різні пропозиції. Я розумію, що можуть бути дорогі, але за- на сто метрів нам би аби дітям було видно під ноги, як вони йдуть, і щоб було безпечно.
Можна навіть спитати, а що ви можете запропонувати в такому випадку? Може, дійсно нас на
Е, ко- Кожній дитині купити шахтарські фонарики, і їм супер буде. Будуть серед дерев бігати, гратися. в сніжки.
Світлана Миколаївна, вас не влаштовує, Олександрівна, вас не влаштовує такий варіант? Ні, добре.
Це час, їм поки вдінеш той фонарик, вже й повітряна тривога закінчиться.
Ну так.
Так, е, так, ну, з цим питанням ми визначилися. До- До кінця тижня, будь ласка, надайте нам якісь пропозиції, щоб ми могли вже з понеділка на сесію винести це, це питання і розуміти, скільки нам на це треба коштів. Чи робимо, чи не робимо, чи ходимо з фонариками шахтарськими. Так, переходимо до наступного питання. Це питання е, просив е, винести на комісію батько дитини, яка навчається в Щербанівській громаді. Про надання інформації керівникам закладів.
Можна, можна, можна це ми поспілкуємося неофіційно вже на камеру.
Е, Добре, тоді переносимо це питання
Можете його взагалі виключити, це питання, ми так просто поговоримо. То есть.
тут сьогодні.
Да.
Добре, домовилися. Тоді перен- переносимо його в різне і поговоримо без камер.
Правильно.
Так, у мене тоді наступне — це виїзд у Росошинську гімназію.
Виїжджайте.
Ото там і поговоримо.
Закінчуємо комісію.